Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, втішителю душі істини, що всюди все наповняєш, скарби добра і життя, подателю прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, спаси блажі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владика, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Правицею Твоєю захисти нас від усяких задумів лукавого, охорони нас від зла всілякого, будь нам пристановищем по всі роди, скріпи наших рідних і друзів, допомагай нам бути вірними синами та доньками життя наше і Тобі. Славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Дорогі наші воїни і захисники, сьогодні ми маємо дуже важливу місію і честь нагородити вас, як достойних воїнів і наших захисників, медалями і медалями непростими, медалями, які благословив сам святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Ось навіть і зараз йде бій, а ми виконуємо цю почесну місію, тому що ви є достойні, ви є ті, які заслуговуєте на найвищі нагороди. І ця маленька нагорода є символ того, що церква не забуває про своїх воїнів. Вона за них молиться, вона за них переживає. І саме ця нагорода є дійсно той символ, що наші воїни є вірними і є гідними людьми.
Нагороджується медаллю за жертовність і любов до України Іщук Володимир Володимирович. Що за діло? Ну, добре. Не получится ще раз. Поправити, так. Так, да. Володимир.
Вітаю вас цією високою нагородою. Нехай Господь вас благословляє. Так.
Служу українському народу.
Головне, повертайтесь живими. Пам'ятайте, що вас чекають вдома рідні і близькі. Нехай Господь вас благословляє.
Підходьте, поцілуйте Христа, ідіть сюди по одному. Так. Будь ласка, тільки шапку заберіть, будь ласка. Хай Бог благословить. Так, щоб все було добре. Так. Прошу, хай Бог благословить. Все, з Богом дякуємо, хлопці, за вашу роботу, яку ви робите.
Нагородження бійців батальйону морської піхоти, що боронять нині підступи до Маріуполя, відбувалося буквально за пагорбом від поля бою. Аби вручити бійцям нагороди, довелося викликати їх із окопів, адже до зони активних бойових дій журналістів наразі не допускають. Із військовими капеланами інша річ, вони зараз не просто проводять душпастерську діяльність, а й служать разом із вояками, живуть при окопних капличках там, де того вимагає ситуація. А принагідно здійснюють і таку приємну місію, як нагородження бійців.
Я бы сказал, очень приятно получать какие-то награды. Видно, что про нас не забыли. И, ну, даже не знаю, как выразить. <laughs> Да, конечно.
Все-таки это поддержка.
Как бы это ни было, все равно поддержка. Приятно, когда приезжают, хотя бы что-то рассказывают как-то. Ну, в общем, приятно.
Нині щодня українським морпіхам доводиться відбивати провокативні атаки супротивника, котрий активізується по всій лінії зіткнення. Прилітає, як кажуть бійці, все, що прибуває на непідконтрольну Україні територію із боку північного сусіда. Днями розвідка Збройних сил України повідомила про чергове постачання сотень одиниць важкої зброї та сотень же тонн диспалива на територію так званої Д Н Р. А отже, слід очікувати чергової активізації бойовиків.
С П Г ПТУРы прилетают. До нас сюда машина уже в последнее время не может подъехать до позиции, постоянно ПТУР прилетает. Сейчас С П Г вот несколько дней последние стреляли. Бывает что-то другое.
Після короткої зустрічі і нагородження хлопці повернулися на свої позиції, а ми посунули далі уздовж лінії зіткнення. Прифронтове Лебединське. Торік тут було доволі гаряче.
Это что было сейчас?
Это у нас веранда. А мы сидели там за дверью, прятались. У нас яму себе за два дня. Когда отсюда начали солдаты выходить в поле. Мы за два дня яму выкопали, прямо в доме прячемся. Ну, крыша вся дырявая у нас, вся, никому ничего не надо. Это осколками. Снаряд вон там.
Вот снаряд. Вон где вот слива поломана, там снаряд, вот это как раз нам дом побило. Вон возле там, возле столба снаряд, в огороде вот тут, а сразу за гаражом снаряд, на углу снаряд, вокруг вот так. А вот здесь в огородах так вообще, вот за вот этим домом, все в снарядах.
Від прямого влучення снаряду із САУ була зруйнована єдина у селі багатоповерхівка. Понівечено більшість приватних будинків, господарські та інші будівлі. Цьогоріч стало значно спокійніше, але останнім часом обстріли поновилися, кажуть місцеві.
У нас из девятисот, девятьсот шестьдесят пять, по-моему, человек, осталось двести человек всего. Вы обращались куда-то? Если мы сельсовету не нужны нашему, десять шиферин, десять шиферин, он с той стороны у нас, когда снаряд вот там упал, вот где соседка, десять шиферин. Во-первых, это еще было вот с этого полетело туда, побило шифер. Потом второй раз снаряд упал, он весь обсыпался. Уже доски так старенькие, а то вообще сгнили. Давали людям, вот ему на навес дали пятьдесят шиферин, а нам на дом десять шиферин не дали.
Как с магазинами продовольствия, в аптеках?
Так они живут, а мы работаем.
А, нет, да?
А нам в Мариуполь на чем ездить? На вот этой вот, что перебиваем, или на велосипеде? И это так. Сейчас пешком не пойдешь, не пускай. А чем-то добираться, на час опоздал, что будет? А сегодня-завтра стреляют, это нереально. Люди снимают там квартиры и живут. Это у кого есть бабушки, где пенсия есть. Мы даже не оформляли статус переселенца.
У пошуках істини рухаємося далі на звук канонади. Як з'ясувалося, ми не єдині, хто того дня цікавилися, звідки ж і хто саме цього разу порушує мінські угоди. До речі, машини О Б С Є у цьому секторі бачимо доволі часто. Щоправда, представники місії ще ніколи не погодилися відкрито поспілкуватися з нами. Та що вони можуть сказати стосовно побаченого? Прокоментувати ситуацію на часі погодився речник одного із батальйонів морських піхотинців.
Зачасту прориви диверсійно-розвідувальних груп. Друге – це провокаційні дії противника з метою виявлення наших вогневих позицій. Ну і, звичайно, це постійні регулярні обстріли наших передових позицій і блокпостів, звичайно. За останній тиждень ситуація загострюється постійно. Противник веде хаотичний вогонь, слава Богу, поки що не прицільний, а такий більш розсіяний. Буває, що зосереджений вогонь видно, тоді вже видно, що по конкретному сектору з різних напрямків відкривають вогонь зосереджений. Стрілковий використовується практично постійно, це як прикриття вже йде вогнева підтримка старших їхніх командирів. Міномети частіше всього використовують вісімдесят два сто двадцять міліметрів міномети. Деколи під цей шумок заїжджають з їхньої сторони самоходні артилерійські установки і відкривають вогонь, нібито то сто двадцятиміліметрові міномети.
Тобто завжди вони використовують міномети для прикриття тяжкої артилерії.
Нагадаю, днями розвідка Збройних сил України знов повідомила про постачання ешелонів зі зброєю та сотень тонн пального на окуповану частину Донбасу. Із цим, вірогідно, і пов'язана активізація бойовиків у зоні розмежування.
Озброєння, в принципі, у них, я б не сказав, що сильно нове, але достатня кількість, вони стягують постійно. Вчасно завжди проводять ротації своїх військ. Значить, що можна сказати, зразу видно по заїздам боєприпасів і інтенсивність вогню. Як тільки черговий чи гуманітарний, условно, конвой, чи пройшла в них ротація, зразу проходять інтенсивні бої. То вони намагаються зразу розвідку провести боєм чи просто диверсійними групами, заслати нам і в тилові частини сюди, тобто далі в тил від передового краю, і розвідати як можна більше інформації про наші військові сили на території розмежування. Оскільки ми розуміємо по інтенсивності вогню і трошки зміненій діяльності, так, то скоріше у них, як моє припущення, що у них пройшла якась ротація.
Є,
Тобто, можливо, поповнення, можливо, ротація часткова.
Є інформація про загиблих, поранених.
З нашої сторони, слава Богу, у мене інформації немає такої, що у нас є чи поранені, чи загиблі. Хлопці вже досить добре розбираються в ситуації. До того вони, звичайно, були чудово обучені, тому, і слава Богу, такі от у нас мінімальні поранення, втрат, на щастя, немає.
А з їх?
З їх сторони, ну, так як докладує наша розвідка, вони так попадають нормально наші, дають відсіч. Ну, це звичайно, що вони, якщо вже противник підходить до наших позицій на дистанцію, коли е, загрожує життя е, нашим військовослужбовцям, то якщо є безпосередня небезпека або фактично впритул відкривають вогонь. Оскільки ми все-таки е, стримані мінськими договорами і не можемо відкривати, та й немає чим, власне, таким, щоб потужно відкривати по ним вогонь.
Тільки стрілецька.
Перепрошую.
Тільки стрілецька зброя.
Ну, стрілецька зброя, звичайно. Тобто, в принципі, у них теж, якщо Д Р Г так ближче підповзає, то у них стрілецька і гранатомет. Те, що дозволено мінськими угодами. А все, що вони нас накривають, то вони так намагаються, щоб ніхто того не бачив, тільки вже по розривам зрозуміло, що саме працює тяжка артилерія.
На лінії розмежування, насамперед там, де відбувається активізація бойових дій, місія О Б С Є встановлює камери відеоспостереження.
Відношення місцевого населення до регулярних військ було досить таке скептичне. Вони ж не вірили в перемогу, не вірили, що існує армія, оскільки були добровольчі батальйони, і вони були не так потужно оснащені. Ви ж розумієте, що одна стрілкотня, і не, не були змоги навіть бачити ту потужність Збройних сил.
Пройшов час, проходить там буквально якихось два-три місяці, ситуація з сімдесяти негативних відсотків стає вже п'ятдесят відсотків. Тобто люди вже починають бачити, що є потужні сили збройні, які можуть давати спокійно відсіч противнику і при цьому не буде страждати мирне населення.